Був собі чередник і ватажник. Чередник загубив бичка, а ватажник баранця. Бичок і баранець зійшлися у хатці, що стояла в лісі. Перше у ту хату прийшов бичок і сидить. Коли до нього йде баранчик та й питає: "А хто, хто в цій хатці?" Бичок і каже: "Я бичок-третячок, а ти хто такий?" "Я баранчик-пожитанчик". "Ну, будемо рідними братами, будемо жити разом". Коли йде до них селезень та й питає: "А хто, хто в цій хатці є?" А ті й кажуть: "Я баранчик-пожитанчик, я бичок-третячок, а ти хто?" "А я, каже селезень, так-так. Впустили його в хатку. Коли це до них йде гусак та й питає: "А хто в цій хатці є?" "Я баранчик-пожитанчик, я бичок-третячок, я так-так. А ти хто такий?" "Я, каже, гил-гил". Прийняли й цього. Коли до них півник йде: "А хто, хто в цій хатці є?" "Я баранчик-пожитанчик, я бичок-третячок, я так-так, я гил-гил". Кажуть: "А ти хто такий?" "А я, каже півник, кукуріку". Впустили й цього. Коли це до них йде вовк і питає: "А хто, хто там у хаті є?" "Я баранчик-пожитанчик, я бичок-третячок, я так-так, я гил-гил, я кукуріку, а ти хто?" "Я, каже, вовк". "Ні, не пустимо, а то він нас всіх поїсть". Коли ж як почав вовк проситися, таки впустили. Вовк зараз кинувся до бичка, а бичок його ріжками, а баранчик б'є ногами, а гусак щипа зубами, а селезень біга по хаті та все так-так-так. А півень вискочив на жердочку та й каже: "Кукаріку, а подайте мені його сюда". Вовк побачив горе та з тієї хати, та й другому заказує: "Не ходіть у ту хату, там той б'є, а той вилами коле, а той щипає". А ті всі остались в тій хатці жити та поживати. І досі живуть. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. До зустрічі!